Вітаю вас, батьки! Сьогодні завдання більш, мабуть, зорієнтовано на вас, ніж на ваших дітей, але все ж таки воно з перспективою на роботу з дитиною. Ви в класрумі отримали завдання виготовити ось такий планшет. Зараз трішечки поясню, навіщо він. Логопедична робота зводиться не лише до того, щоб покращити вимову звуків. Логопедична робота зводиться ще й до того, що щоб навчити дитину контролювати свій видих. Адже від, саме від видиха, від його довжини залежить те, чи зможе дитина вимовити довге слово, чи зможе вона вимовити повністю фразу, чи не буде вона закінчувати, ковтати, як ми кажемо, закінчення в словах. Тому цей планшет – це такий як тренер для того, щоб дитина вчилася контролювати свій видих, контролювати свій голос, тому що планшет направлений ще й на те, щоб дитина могла регулювати силу голосу, щоб вона не голосно говорила і не тихо, щоб вона могла регулювати в залежності від обставин свій голос. Коли потрібно, вона повинна говорити тихо, а коли потрібно, вона повинна говорити голосно. От саме цей планшет і буде такою тренувальною площадкою для того, щоб дитина навчилася контролювати свою повітряну струю і щоб вона навчилася регулювати силу голосу. Як же саме працювати з цим планшетом? Звичайно, у вас у кожного буде доступ до такого друкованого формату, але якщо немає можливості його надрукувати, то його можна виготовити і з підручних засобів. Ось так, наприклад, як я його намалювала. Тобто ви можете подивитися, що вони, ну, якби аналогічні, да? Але трішечки додали фантазії і все готово. Планшет можна розмістити у файл замість ламінації, і тоді на цьому планшеті можна буде ще й маркерами малювати або пластилін наліплювати. Тож дивіться далі, зараз покажу, як це працює. Отже, перед нами планшет. Пояснюю значення цих полів. В центрі, в хмаринці, ми будемо розміщувати символи звуків, яких ми вивчаємо. Оскільки ми почали працювати над голосними і попереду ми будемо опрацьовувати кожен з них, то на сьогоднішній момент ми вивчаємо чи звук А, в центр я і покладу малюнок-символ дитини, яка плаче. Ось, наприклад, у мене такий. Якщо у вас такого символа немає, ви можете намалювати, наприклад, смайлик. У мене червоний, а у вас може бути будь-якого іншого кольору. Ну, оскільки ми працюємо з дитиною, яка плаче, то і в центрі на цей момент буде лежати малюнок із дитиною.
Маленькі кружечки позначають, що звук А потрібно вимовляти коротко. Дитина нажимає пальчиком на кружечок і вимовляє коротко. А, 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 А і так далі. Звертаю увагу, що на кружечок пальчиком потрібно нажимати обов'язково, оскільки ми тим самим тренуємо і тактильні відчуття, і привчаємо дитину до того, щоб вона зосереджувалась на тому, що вона показує. Тобто вказівний жест поставила на цяточку і вимовила А. Далі ми бачимо червоні кружечки і довгі сині рисочки. Це означає, що коли довга рисочка, звук потрібно вимовляти подовжено, а коли коротка, то коротко. А, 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 А. Далі у нас спіраль. Це означає, що від середини спіралі до її кінця ми повинні збільшувати силу голосу. Тобто починаємо тихенько, а закінчуємо голосно. Ось так. А. Слідкуйте обов'язково, щоб під час цього завдання дитина набирала як можна більше повітря. Тобто інструкція повинна бути така. Набери повітря і полетіли. Набираємо повітря і летимо. А. Я б рекомендувала вам зупинитися тільки на цих трьох завданнях поки що, оскільки саме нижнє завдання, воно більш складне і трішечки на подальшому етапі ми його будемо використовувати. Але все одно я хочу, щоб ви зрозуміли, що стрілочка вгору – це означає, що голосок повинен бути тоненький, а, а стрілочка вниз – голосок грубий, а. І так далі. А, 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 а. Виконуючи це завдання, можна використовувати не тільки дитячий пальчик. Можна використовувати ось такі камінці Marbles, вони бувають різні. Тобто дитина вимовляє і кладе камінчик, який їй хочеться. А, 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 А. Або, наприклад, гудзики. А, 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 А. Або, наприклад, камінці. Ось як у мене А, і теж червоний камінчик. А. Е, можна використовувати просто фішку, наприклад. До речі, коли ви виконуєте завдання спіралі, я б не рекомендувала планшет засовувати у файл, тому що дитячі пальчики, вони такі чіпкі, і вони просто не зможуть цю спіраль обмалювати. І тоді виникнуть неприємні ситуації, а вони нам не потрібні під час навчання. Тобто ставимо фішечку, придавили пальчиком і взлітає ракета.
І полетіла. Так же само будемо працювати в майбутньому і з цими стрілочками, теж використовуючи чи гудзики, чи марблси, а можливо, ви просто будете використовувати якісь там крупи домашні. Якщо у вас цей планшет буде у файлові, то можна буде використати і пластилін. Наприклад, я не буду засовувати у файл, а просто накрию. Ви пластилін приклеюєте до кружечків або до рисочок. Ну, звичайно, якщо це рисочка, то вже повинен, ми зараз замінимо, то вже повинен бути скачаний такий, ковбаска повинна скачана бути, щоб дитина тоді могла зрозуміти, що довго це довго. І дитина вимовляє і нажимає на ці е, шарики з пластиліна. А! А! Коли довго. А, А, А. Знову ж таки, і моторика, і тактильність, і дитина і зорово, і на фізіологічному рівні відчуває, що якщо довго, то це довго, а якщо коротко, то це коротко. Ось таке роз'яснення. Якщо будуть все ж таки ще запитання, то дзвоніть, пишіть, я буду рада допомогти. До зустрічі!